Ми ж не кажемо «Вася». Такі особливості американської вимови, ну, не можу я просто дати listening. Давайте і граматику розберемо. Щось тут дуже незрозуміло. Не her, а er. Ага. У цьому відео будемо практикувати наші вушка, а саме будемо робити практику shadowing. Shadowing – це таке собі тіньове читання. Це практика, яка допомагає класно прокачати listening skills, навички сприйняття на слух. Тому що, як правило, listening є найслабшим місцем для більшості студентів. Тож, який у нас план на сьогодні? Маємо два уривочки з серіалу «Друзі», Friends. Ми маємо два епізоди із «Друзів», один легший, інший складніший. Спочатку ми прослухаємо від початку до кінця весь уривок, потім ми його розбираємо по фразам, ми перекладемо цього разу з вами, бо минулого разу я забула дати переклад. Я так залучилась в процес shadowing, що я забула перекласти просто про що йшла мова. Отож, ми перекладемо його, прослухаємо від початку до кінця, розберемо кожну фразу окремо, відпрацюємо її і потім цей шматочок повністю проговоримо. Саме таким чином працює shadowing, тобто ми слухаємо, вслуховуємось, розбираємо, що там і до чого, як змінюються звуки, де у нас лінкуються слова, де в нас асиміляція, де в нас редукція, оці всі незрозумілі слова. І намагаємось відтворити те, що ми чуємо. Я взяла два епізоди легший і складніший, а потім ви мені скажете, який вам шматочок був легший. Я так само, як і ви, буду вперше робити shadowing. Тобто я задля чистоти експерименту, скажімо так, я просто обрала два шматочки, які мені сподобались, і я їх не відтреновувала. Тобто я подивилася, що окей, нам таке підходить, і я взяла цей епізод. Тому я разом з вами буду вчитись. Ну що, беремо з вами перший уривок, він вважається легкий, тобто level beginner для початківців. Отож, давайте прослухаємо. Зараз не прослухаємо.
Nobody is opening anything, okay? Look, I don't know about you guys, but I want to see the look on Monica's face when I give her my present, and I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine. So please, please, can we just, can we put them back?
Окей, я в принципі почула тут декілька таких лінкувань. Лексика доволі проста, але давайте розберемось. Давайте step one, перший крок, просто перекладемо, що ми тут маємо. Я читаю не так, як Чендлер, просто, просто читаю. Nobody is opening anything. Ніхто не відкриває нічого. Так? Я нагадую, що nobody, воно містить в собі це заперечення, яке дає нам заперечення на дієслово. Ну, не можу я просто дати listening. Давайте і граматику розберемо. Давайте все розберемо просто. Давайте зробимо це відео на годину, щоб я вас тут мучила. Повертаємось до перекладу, бо я про англійську можу говорити. Наступне. Окей, ну тут окей, зрозуміло. I don't know about you guys. Це нібито як я не знаю, як ви, But I wanna see the look on Monica's face when I give her my present. Але я хочу, wanna, це скорочення від, від want to, хочу побачити the look, вираз обличчя Моніки, when I give her my present, коли я дам їй свій подарунок. До речі, давайте також тут звернемо увагу на граматику. Коли я дам їй подарунок, це майбутній час. Зверніть увагу, у нас when I give her my present. Це в нас граматика future time clauses, тобто коли в нас частинка речення відноситься до майбутнього, і в нас є такий сполучник, як when, буде не майбутній час, не future simple, як українською ми кажемо, а буде в нас теперішній час. Я не знаю, на що я вам пояснюю граматику, якщо ви прийшли сюди зробити аудіювання. My bad. Ідемо далі. And I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine. І я впевнений, що вона хоче побачити вираз на моєму обличчі, коли я отримаю свій. So please, please, we just, we put them back. Отож, давайте, будь ласка, просто покладемо їх назад. Так, що ми тепер робимо? Ми слухаємо кожну фразу окремо і повторюємо. Так, наша перша фраза, я її просто читаю, Nobody's opening anything. Ну, я, мабуть, якби так, якось би так сказала.
Nobody is opening anything, okay?
Давайте ще разок.
Nobody is opening anything, okay?
Окей. Nobody is opening anything. Ну і там далі йде наступна фраза окей.
Nobody is opening anything, okay?
Це було повільно. Nobody is opening anything. Nobody is opening anything. Ще разок, фінальний раз.
Nobody is opening anything, okay?
Opening anything. Okay. Nobody is opening anything. Ну, наче більш-менш. Наступна фраза.
Okay? Okay.
Щось тут дуже незрозуміло. Це, в принципі, шматочок просто окей. Він казав окей. Там окей, я так розумію, розділилось на попередню фразу і на цю окей. Наступне. I don't know about you guys.
I don't know about you guys.
Ага. I don't know. Не I don't know, I don't know about you guys. Хоча я б об'єднала about you, я дуже люблю це сполучення, а Чендлер так не каже. Давайте ще разок послухаємо.
I don't know about you guys.
I don't know about you guys.
I don't know about you guys.
I don't know, I don't know, I don't know about. Дуже часто т вприкінці з'їдається. About you guys, you guys. Як одне слово you guys.
I don't know about you guys.
You guys. I don't know about you guys. Наступна фраза. But I wanna see the look on Monica's face when I give her my present. Давайте послухаємо.
But I want to see the look on Monica's face when I give her my present. And
Давайте ще разок, щось воно повз мене трошки пройшло.
But I want to see the look on Monica's face when I give her my present. And
Окей. Точно виділяємо в кінці останній шматочок when I give her, when I give her. В англійській мові, в американській вимові є така фішка опускати, дропати H, тобто Х, звук Х, не her, а er. Give her, give her my present, give her my present, give her, give her. Давайте ще разок послухаємо.
But I want to see the look on Monica's face when I give her my present. And
When I give her my present, when I give her my present. But I want to see the look on Monica's face when I give her my present. Давайте разом з ним спробуємо.
But I want to see the look on Monica's face when I give her my present.
Окей. Ну, наступна фраза. And I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine.
I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine.
Не дуже гарно тут щось розділені вислови чи що. Ну, давайте ще разок.
I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine.
And I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine. Наступне. So please, please, we just put them back. Ну, це я об'єднала два вислови.
So please, please, can we just
Да, він тут робить паузу. So please, please, we just... So please, please, we just... І наступна фраза.
Put them back.
Знову ще один нюансик. Put them, put them, put them back. We put them back. Put them back. Зверніть увагу, put them back, put them back. Така вимова.
Put them back.
Okay, we put them back. Ну що, давайте спробуємо разом з Чендлером від початку до кінця.
Nobody is opening anything, okay? Look,
I don't know about you guys, but I want to see the look on Monica's face when I give her my present.
And I'm sure she wants to see the look on my face when I get mine.
So
So please, please, we just we put them back.
put, Окей. Трошечки я поквапилась з останнім висловом. Давайте ще разок from the very beginning. Is opening anything, okay? I don't know about you guys, but I want to see the look on Monica's face when I give her my present. Sure she wants to see the look on my face when I get mine. So please, please, we just put them back. Окей. Ну що, в принципі, це в нас був перший діалог, перший епізод. Нібито досить непогано з такого, що ми тут могли з вами розібрати. Ми звернули на граматику увагу, правильно, що в нас when і майбутня подія, ми вживаємо present simple. Ще якась була в нас там граматика.
Це подвійні заперечення. Nobody is opening, ніхто не відкриває. Така граматика в англійській мові. Ну і по вимовам, це справді така американська фішка опускати ось цей. Воно називається, ну як називається, це не те, що правило, але є таке, але є така штука seven H's, тобто правило сім H. В певних словах ось це H на початку випадає, тобто не him, а im, give him, дай йому. Тут у нас було я дам їй, I give her, тобто це випадає h, her, him. Ось. І вимова them, так? Тобто put them, put them back. Так само дозвольте їм, let them, let them. Такі особливості американської вимови, а ми рухаємось до другого діалогу. Другий діалог – це вже для такого рівня competent, таких просунутий рівень. Ну що, давайте послухаємо Роса.
So then President Steve told everyone I was a cheapskate, and now the whole building hates me. You know, a little kid spit on my knee. You know what I'm gonna do? I'm gonna throw a party. That's right, for everyone in the building. And I'm gonna sit them all down and explain to them that I am not a bad guy. I am not a cheap guy. I'm just a guy who, who stands up for what he believes in. A man with principles.
Для початку почнемо з перекладу. Я просто читаю, як я читаю, і перекладаємо. So then President Steve told everyone I was a cheapskate. Потім, або тож потім президент Стів, ну, тобто це в building у, я не знаю, як це в нас називається, до речі, не управляючий, президент. Президент Стів сказав кожному, що Рос, тобто він був, що він жмикрут. And now the whole building hates me. Тепер вся будівля ненавидить, ненавидить його. You know, a little kid spit on my knee. <laughs> Каже, що якісь, якась мала дитина плюнула йому <laughs> на коліно. І далі Рос каже, you know what I'm gonna do? I'm gonna throw a party. Ви знаєте, що я зроблю, що збираюсь зробити? Я влаштую вечірку. Влаштувати можна arrange a party, organize, можна have a party, але дуже в розмовній мові часто вживають throw, тобто як, ну, throw – це взагалі кидати, влаштувати вечірку. That's right. For everyone in the building. Він каже, так, для кожного в цій будівлі. And I'm gonna sit them all down. Я їх всіх посаджу and explain to them that I'm not a bad guy. І я їм поясню, що я не поганець, I'm not a cheap guy, що я не жмикрут. Я не знаю, що сказати, до речі, ну, жлоб. Той, хто не зажав гроші. I'm just a guy who, who stands up for what he believes in. Я просто хлопець чи людина, яка відстоює те, в що вірить. I am a man with principles. Я людина з принципами. Дуже класний шматочок. Справді, тут трошки багато слів, досить швидко. Будемо тепер по фразам розбирати. Ну що, let's go!
So then President Steve told everyone I was a cheapskate.
Окей. Щось я сьогодні трошки не зібрана. Давайте ще разок.
So then President Steve told everyone I was a cheapskate.
Окей. So then President Steve told everyone I was a cheapskate. So then President Steve told everyone I was a cheapskate.
So then President Steve told everyone I was a cheapskate.
Steve told everyone I was a cheapskate.
And,
Окей.
and now the whole building hates me.
Зверніть увагу, він наголошує слова.
And now the whole building hates me.
And now the whole building hates me. Тобто весь будинок, от він наголосив, and now the whole building hates me.
And now the whole building hates me.
Building hates me. Окей. Наступне.
Now a little kid spit on my knee.
Зверніть увагу, spit on, spit on. Там нібито така р десь там прокрадається. Давайте ще разок послухаємо. Зараз.
Now a little kid spit on my knee.
You know, a little kid, little, так само little, little kid spit on my knee. Ще разочок.
Now a little kid spit on my knee.
Spit on my knee. You know, a little kid spit on my knee. Окей.
You know what I'm gonna do? I'm gonna throw a party.
Дуже бистро. Моя мама зараз сказала, я взагалі нічого не зрозуміла. Якщо хтось не зрозумів, ви не одні. It's okay, ми вчимось. You know what I'm gonna do? Gonna – це скорочення від going to. Щоб не казати going to збиратися, кажуть gonna. You know what I'm gonna do. I am об'єднали в am. What I'm, what I'm gonna do. You know what I'm gonna do. You know what I'm gonna do. I'm gonna throw a party. I'm gonna throw a party. I'm gonna throw a party. Давайте послухаємо.
You know what I'm gonna do? I'm gonna throw a party.
Вже дуже швидко. You know what I'm gonna do? I'm gonna throw a party. Не впевнена, що я так швидко змогла, як Росик, але я I did my best. Я зробила, що могла. Наступний вислів.
That's right, for everyone in the building.
That's right, for everyone in the building. Зверніть увагу, every, не every, тобто коли дуже часто на вимові плутають учні, і в мене таке раніше було V і W. W, у нас губи округлені, ну, наприклад, wow, коли ми кажемо, або там William. А В, літера V, це як наш Василь. Ми ж не кажемо Вася, <laughs> ми кажемо Василь. Ось тому не ev, якось everyone, every, everyone. Тобто в нас зуби мають торкатися нижньої губи. Everyone in the building.
That's right, for everyone in the building.
Everyone in the building. Окей, наступне.
And I'm gonna sit them all down.
У мене вже рука затерпла тримати цей планшет. У мене буде перекачана ліва рука скоро. Я просто сиджу і вже втомилась. Давайте ще разочок.
And I'm gonna sit them all down.
And I'm gonna sit, and I'm gonna sit them all down. Що за сьогодні? М-м-м.
And I'm gonna sit them all down.
And I'm gonna, and I'm, and також часто в and д випадає. And I'm, and I'm gonna sit them all down. Що я не можу запам'ятати, що він наголошує.
And I'm gonna sit them all down.
And I'm gonna sit them all down. Down, down. Щось мені не подобається. And I'm gonna sit them all down.
And I'm gonna sit them all down.
Okay, all down. Він наче down, наче більше наголошує. Наступне.
And explain to them that I am not a bad guy. I am not a cheap guy.
Okay, and explain to them that I am not a... Я хочу сказати I'm not a bad guy, а він якось не так каже. And explain to them that I'm not a bad guy, I'm not a cheap guy.
And explain to them that I am not a bad guy. I am not a cheap guy. I
And explain to them that I'm not a bad guy, I'm not a cheap guy. Okay.
I'm just a guy who, who stands up for what he believes in.
Okay. I'm just a guy who, who stands up for what he believes in. Hmm. Давайте ще разок.
I'm just a guy who, who stands up for what he believes in.
And I'm just a guy who, who stands up for what he believes in. Who stands up for what he believes in. Hmm. Давайте разом з Росом.
I'm just a guy who, who stands up for what he believes in.
Okay.
A man with principles.
A man with principles. Okay. Ну, давайте спробуємо з Росиком разом. Подивимося, що в нас вийшло.
So then President Steve told everyone I was a cheapskate. And now the whole building hates me. You know, a little kid spit on my knee.
Ah! So then President Steve told everyone I was a cheapskate. Now the whole building hates me. No, a little kid spit on my knee. You know what I'm gonna do? I'm gonna throw a party. That's right, for everyone in the building. And I'm gonna sit them all down and explain to them that I'm not a bad guy, not a cheap guy, just a guy who, who stands up for what he believes in. A man with principles. Окей. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми з вами спробували зробити shadowing до двох епізодів із серіалу Friends. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який діалог вам видався важчим, чи дався вам важче перший чи другий. Мені чомусь вперше здалося, що перший буде важче, але насправді другий, мабуть, за рахунок того, що там більше слів, просто і треба тримати цей темп, мені просто нібито повітря не вистачає. Але shadowing – це і справді дуже класна вправа, щоб пропрацьовувати і вимову, І навички сприйняття на слух. Ну, абсолютно, і граматику ми можемо тут з вами відпрацьовувати. Ну, це просто золото, а не вправа. Якось ми з вами вже таке робили, вам дуже сподобалось. Тому, якщо ви не проти ще такого плану відео, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, тому що мені цікаво розбирати. Я так само вчусь робити shadowing разом з вами. Я би могла взяти, наприклад, його до відео, до зйомок і відтренувати, пропрактикувати, але ну, мені здається, це було би трошки нечесно. Тобто я вам читаю так, як я би сказала або прочитала, або так, як мені хотілося би його зробити. А потім ми разом з вами слухаємо і проговоримо. Отож, я з нетерпінням буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Залиште мені, будь ласка, в коментарях ваші думки стосовно такого формату. Ну, я постійно забуваю на початку або всередині відео сказати про вподобайки та підписки. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Я дуже ціную ваші вподобайки, коментарі та підписки. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!